З початку року на Прикарпатті виникло понад 1300 пожеж. Тарас Петроняк розповідає про міста, які ворог рівняв із землею та ще й рясно мінував. Рятувальники продовжують навчати дітей правил безпеки життєдіяльності та ознайомлювати із професією рятівника. Українські рятувальники завершили навчання у Республіці Польща.
Впродовж місяця рятувальники Прикарпаття ліквідували понад 250 пожеж, на яких загинуло два мешканці області.
25 вересня о 18:28 до рятувальників поступило повідомлення про пожежу у будівлі відпочинкового комплексу в селі Красноїлля Верховинської територіальної громади. До ліквідації пожежі за підвищеним номером виклику було направлено пожежно-рятувальні підрозділи. Через пізні повідомлення про пожежу на момент прибуття вогнеборців другий та мансардний поверхи будівлі було охоплено вогнем. Площа пожежі складала 750 метрів квадратних. Існувала загроза перекидання вогню на сусідні будинки. Сама будівля санаторію дерев'яна з великим пожежним навантаженням, що сприяло швидкому розповсюдженню вогню. О 20:43 пожежу вдалося локалізувати, о 22:26 ліквідувати. Через сильне задимлення на пожежі працювало 4 ланки газодимозахисної служби, було створено 3 оперативні дільниці та штаб пожежогасіння. Також за допомогою квадрокоптера з тепловізором було проведено аеророзвідку даної пожежі. Як з'ясувалося, у відпочинковому комплексі проживало 148 дітей з вихователями, а також обслуговуючий персонал, який вивів усіх дітей з будівлі. Також з місця пожежі дітей, також 6 вихователів та 3 чоловік обслуговуючого персоналу було направлено на поселення до іншого санаторію у Косів. Також туди було направлено психолога Головного управління ДСНС Івано-Франківській області. До ліквідації пожежі було залучено від Головного управління ДСНС в області 12 одиниць техніки та 60 чоловік особового складу, а також від Головного управління ДСНС у Чернівецькій області 1 одиниця техніки та 5 чоловік особового складу. 4 працівники місцевої пожежної охорони на 2 одиницях техніки. Всього до ліквідації пожежі було залучено 64 чоловіки особового складу та 15 одиниць техніки. Також на місці пожежі працювала мобільна оперативна група Головного управління ДСНС в Івано-Франківській області, а також Верховинського районного управління та оперативно-координаційний центр Головного управління.
На місці пожежі вогнеборцями врятовано частину будівлі відпочинкового комплексу. На щастя, постраждалих немає. Наразі причина пожежі встановлюється.
Зважаючи на невтішну статистику щодо виникнення пожеж в побуті, Головне управління ДСНС в області закликає усіх дбати про належний протипожежний стан власних помешкань та дотримуватись правил пожежної безпеки, адже загрозу завжди краще попередити, ніж мати справу з її наслідками. Лише дотримання правил пожежної безпеки дозволить надійно захистити вас та ваш будинок від вогню. При виникненні пожежі негайно викликайте вогнеборців за номером 101, адже кожна хвилина у цій ситуації має вирішальне значення.
Вони знешкоджують смертоносні предмети, якими рясно всіяна деокупована територія України. Лише за минулий рік один загін прикарпатських саперів знищив понад 10 тисяч снарядів, залишених ворогом.
На посаді сапера з 2007 року. За цей час було дуже багато подій, які мене сформували як сапера, розуміння нашої служби, те, які завдання ми виконуємо і наскільки ця робота важлива загалом для, мабуть, для мене, як для людини, і для оточуючих.
З 2014 року підрозділ Тараса знешкоджував вибухонебезпечні предмети на Луганщині та Донеччині, а після повномасштабного вторгнення забруднена територія значно збільшилась.
Наша територія надзвичайно забруднена вибухонебезпечними предметами, і наша робота полягає в тому, щоб максимально в короткі терміни розчистити ці території. Однак ефективність нашої роботи залежить від складності замінування, від щільності замінування території. Тому в цьому плані ми стикаємося дуже часто з великими труднощами, оскільки потрібно бути обережним, думати про свою безпеку і про безпеку товаришів.
Тарас Петраняк розповідає про свою роботу на деокупованих територіях і про міста, які ворог рівняв із землею та ще й рясно мінував.
Під час повномасштабного вторгнення група залучалася в Херсонській області, також виконувала завдання з розмінування сіл, полів, тобто прилеглих територій на Херсонщині. Також у складі групи ми залучалися до розчищання, розмінування території Київської області, міста Бородянка, де також при початку відбиття агресії московитів місто було всипане боєприпасами.
Головне в їхній роботі, каже Тарас, це обережність та не порушувати правила безпеки.
Робота сапера потребує постійного самовдосконалення, оскільки розвиток сучасних технологій мінування сприяє тому, що завжди йде розвиток, йде мінування досить сучасними засобами, мінами, І іде якби постійна робота над тим, щоб якби підловити сапера. Для цього потрібно мислити от на випередження. От коли мінують територію, ми повинні розуміти і враховувати всі кроки, що противник готує для нас, і бути до цього готовим. В складі групи, тобто колектив саперів, досить надійний, злагоджений, дружній і завжди готовий підкласти дружнє плече у важкій ситуації.
22 вересня у Кракові завершилися польсько-українські навчання рятувальників України. Протягом 5 днів польські колеги ознайомили українських вогнеборців з практичним досвідом залучення рятувальників різних країн до подій, пов'язаних з небезпечними речовинами. Фахівці ДСНС мали змогу практично відпрацювати їх ідентифікацію різними способами. Українські рятувальники проходили тренінг в рамках реалізації проєкту Пожежної академії «Підтримка Державної служби України з надзвичайних ситуацій у випадку радіологічної, хімічної, біологічної та ядерної загрози». Проєкт дозволить представникам ДСНС ще більш кваліфіковано працювати на подіях, пов'язаних з наявністю вибухових, радіологічних, біологічних та хімічних речовин. Заступник воєводського коменданта Державної пожежної охорони у Малопольщі Пшемислав Пшечик підсумував роботу та вручив свідоцтва про завершення навчань 44 пожежникам з Івано-Франківської, Хмельницької, Київської, Херсонської, Одеської та Тернопільської областей у рамках проєкту підвищення ефективності реагування українських аварійно-рятувальних служб. За словами польських колег, це був інтенсивний та плідний досвід, який приніс багато цікавих знань та зміцнив міжнародну співпрацю для українських рятувальників та пожежної охорони Польщі. Ми щиро вдячні інструкторам, які приділили свій час та енергію, поділилися досвідом та знаннями з рятувальниками України. Фінал тренінгу – це лише початок великої спільної справи та обмін досвідом від професійних кваліфікованих колег з Польщі. Щодня до рятувальників навідуються діти, щоб дізнатися багато корисної та цікавої інформації про службу порятунку, про будні рятувальників, про їхні виїзди для надання допомоги людям. Також дуже цікавим та пізнавальним є уроки з безпеки життєдіяльності, які рятувальники проводять у класах безпеки. Так учні були захоплені від новоствореного класу безпеки, що функціонує на базі виставки пожежно-рятувальної служби Головного управління ДСНС в Івано-Франківській області. Дітям наголошують на небезпеках, які найчастіше трапляються, пригадують основні правила пожежної безпеки під час перебування вдома та під час відпочинку на природі. Особливу увагу присутніх рятувальники звертають на алгоритми дій при виявленні вибухонебезпечних предметів чи підозрілих. Наголошують дітям, щоб були пильними та обережними на дорозі. Також працівники ДСНС демонструють, як правильно надавати домедичну допомогу та надають багато корисних порад щодо безпечного відпочинку у горах.
Що коли бачиш міну, то Треба зателефонувати на 101 і не бери підозрілі предмети, навіть якщо це пачка чіпсів, чи молока, чи іграшка.
Рятувальники першої державної пожежно-рятувальної частини міста Івано-Франківськ завітали на днях до шкільного навчального закладу «Вулик». Під час пізнавального заходу діткам наочно показали спеціальні автомобілі та спорядження, що знаходяться на озброєнні у рятувальників, а також пригадали правила безпеки життєдіяльності. Діти з захопленням слухали та цікавилися професією рятувальника. Наприкінці дітки з великим задоволенням мали змогу відчути себе справжніми вогнеборцями, знаходячись у великій червоній машині, примірявши справжній бойовий одяг рятувальників.
Темою цього тижня у нашому садочку є професії. І саме сьогодні ми розповідаємо діткам про професію пожежника. Ми дуже вдячні пожежникам нашого міста, що вони завітали до нас. Нашим діткам супер сподобалося. Кожен з дітей зміг спробувати поливати уявну пожежу з рукава. Пожежники розповіли про свій одяг, своє обмундирування. Дітки могли посидіти в машині, послухати сирену, вімкнути її. Нашим діткам дуже сподобалося і вони дуже вдячні. Я думаю, що ці спогади залишаться у них на все життя.
Діти з цікавістю розглядали наочні матеріали з правилами поведінки під час різних небезпечних ситуацій, розроблені ЮНІСЕФ спільно з ДСНС.
Дорогі воїни!
Ми вас любимо і поважаємо.
Ви наші справжні герої. Ми вдячні вам за вашу службу та самопожертву,
за вашу незвичайну роботу,
вашу мужність і відвагу,
за те, що ви робите світ кращим і безпечнішим для нас.
Нехай вас оберігають, як ви оберігаєте нас.
Нехай завжди буде мир у нашій країні. Завдяки вам з Днем захисника і захисниці!
З Днем захисника і захисниці! З Днем захисника та захисниці!
З Днем захисника і захисниці!
Любимо вас і чекаємо вдома!